В Україні майже мільйон обмежено придатних ще й досі не пройшли ВЛК. Від травня 2024-го скасовано статус обмежено придатний. Отож, усім чоловікам призовного віку потрібно було впродовж 9 місяців пройти повторну комісію. Однак донині лише чверть тих, хто мав би, оновили статус. Решта кинулись до ВЛК лише наприкінці січня. Термін, який надавали на перевірку на повторній комісії, закінчується вже завтра, 4 лютого. Яке покарання може бути для тих, хто не оновив статус, та чи можливі зміни до цієї постанови, у сюжеті Ксенії Павлишин.
Олександр вже впродовж тижня проходить військово-лікарську комісію.
У нас по підприємству пройшов наказ до 31 січня пройти ВЛК і надати звіт щодо ВЛК. Оскільки відповідно до закону до 4 лютого ми маємо всі закінчити цей процес. Я його проходжу з 20-го, ну, сподіваюся, сьогодні пройду, якщо не буде до обстежень. Фактично, в мене йшов день реєстрація, і вчора я пройшов всіх лікарів, і зараз терапевт, тобто 3 дні.
3 дні Олександр витратив на фактичне проходження комісії, решту часу вистоюючи чергу. Адже, як з'ясувалося, в так званий останній вагон вирішили стрибати і чимало інших військовозобов'язаних.
День, коли я прийшов, було, ну, мабуть, там близько 100 осіб. Одна черга в один кабінет і всі на ВЛК. Я приїхав 20 січня після ВЛК сюди і розумію, що тут є, ну, якби повний сумбур і хаос. Люди приходили о 5 ранку, записували список, і там перших там 10, 15, 20 чоловік, які були, вони потрапили, а інші просто десь втрачали час. Обстеження там на кожну людину, якщо всіх проробляти, по 2-3 хвилини це неможливо. Тобто хтось здоровий, з кимось треба питати, тому є певний час.
Втім, від травня 2024-го військово-лікарську комісію досі не пройшли більше мільйона осіб. Навантаження на медичну систему, певнить директорка консультативно-діагностичного центру Наталія Берікашвілі, шалене.
Коли ми мали навантаження протягом літніх місяців на військово-лікарську комісію 7-12 осіб в середньому на одну і 25 осіб на іншу, а в січні місяці прийшло одночасно близько 120 осіб, ми, звичайно, мали проблему. І ці проблеми потрібно було вирішувати саме лікувальному закладу.
Зокрема, у їхньому медзакладі це вражаючий відсоток.
Пройшли лише 0,04% за цей період. Причому активно почали до нас відвідування лише приблизно 20 січня, тобто залишивши собі на огляд Ну, приблизно там 2 тижні.
Відтак, певнить очільниця медзакладу, критично необхідно було налагодити процес систематизації проходження ВЛК у своєму медзакладі. Насамперед довелося використовувати лише електронну чергу, додати кілька лікарів саме для проведення комісії та розвести потоки пацієнтів. Первинні проходили комісію 3 дні на тиждень, решта 4 дні були для вторинних. Лікарка переконана, така система має бути впроваджена державою і бути максимально діджиталізованою.
На мою думку, проходження військово-лікарської комісії має бути повністю цифровізоване. І ми маємо уникати великого стусу паперів, які сьогодні заповнюють наші лікарі. Адже виписати свідоцтво про хворобу – це займає величезну кількість часу. І ми могли збільшити потік військовозобов'язаних, їхній огляд, якби ми користувалися виключно електронною системою охорони здоров'я.
Тож у Міноборони вже впровадили низку рішень щодо спрощення процесу проходження ВЛК. Незабаром планують впровадити зміни щодо того, до якого ТЦК звертатись для проходження комісії. Тобто військовозобов'язані матимуть змогу оновлювати статус у ТЦК за місцем фактичного перебування, а не за місцем прописки. Окрім цього, від 28 лютого постанова про придатність матиме лише цифровий вигляд. Оновлений статус синхронізується через оберіг з даними у Резерв Плюс. Повторно йти у ТЦК для цього не буде потреби. Також від 31 січня скерування на військово-лікарську комісію стало електронним.
Тому що насправді для того, щоб його отримати, не потрібно йти до ТЦК та СП, не потрібно стояти в чергах, це можна зробити вже через цифровий інструмент. Зайти в Резерв Плюс, оновити версію для того, щоб функціонал підтягнувся, скажімо так, і далі згенерувати собі направлення на військово-лікарську комісію, яке буде мати QR-код, сформоване як у вигляді електронного документу, нікуди при цьому не йти, не стояти в чергах.
Щодо мільйона осіб, які ще не оновили свій статус, за словами заступниці міністра оборони Ірини Верещук, наразі у Верховній Раді на фінальній стадії розгляду перебуває законопроєкт, який продовжує термін проходження військово-лікарської комісії на 4 місяці до 5 червня. Адже станом на сьогодні повторно оновили свій статус лише 27% від тих, хто мали це зробити до 4 лютого. До слова, ТЦК не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встиг пройти ВЛК до 4 лютого та не оголошуватимуть їх у розшук. Ксенія Павлишин, Олександр Меленевський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.